Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Качка двічі залазить в будиночок. Хоче приручити туди, приучити дитинчат своїх, але вони маленькі, вони не можуть туди залізти. Нам потрібно було зробити трохи нижче або щось придумати, набити, щоб вони залазили. Планочки. Аби ми прибили планочки, вона б змогла їх туди завести, і вони б там жили. Дуже чудово, умови чудові. Там би і сам би жив. Гніздо їм таке зробив сіна, будиночок чудовий, їх би ніхто б не турбував би. Так, бачите, вже третій раз лізе туди, але вона не може їх, вони дуже маленькі. Дуже-дуже маленькі. Не може вона їх туди. Вона їм наочно показує, як це робиться, але фізично вони нічого ще не можуть зробити. Не можуть залізти. Щось придумаю. Зараз рівень води якраз ось там дві травеняки таких. Я на них наб'ю, напевно. Наб'ю на них. Ух, яким чином. Наб'ю на них досточки, вагоночку. І я думаю, вони зможуть тоді залізти. Подивимося. Бачите, вона їм показує. Не може залізти. Все. Поки зерна розсипали їм. Не знаю. Будемо якось приручати їх. Завтра покос трави. Покос трави потрібно покосити все. Де вона їх вивела, не знаю. Ну, траву будемо всю ложити. Все покажу вам, як приручаємо, як підкармлюємо. Ну, далеко не хочу їх турбувати. Бачите, да? Будиночок їхній і кормушечка така. Вони там селезнем харчувалися і привикли туди. І бачите, десь вивела в кушерях, десь в камишах. Все, ну, десь один день їм. Спочатку 6 було, сьогодні ще 2 вилупилось і побігли за нею відразу. Поплили. Ви бачили, які вони шустрі. З'явились такий період, знову четвертий раз. Залази, показує, ну вони маленькі. Потім вона їм навчить їх. З'явились в цей період і жабенята маленькі. Вони харчуються все, як задумано в природі. Бачите? Утята з'явилися. Каченята. Пуголовки. Бачу, малька дуже багато зараз. Карп відрестився і карась. Дуже багато малька. Бачите, да?
Бачите, скільки? Ну от вони якраз, природа нам буде допомагати. Хотілося б, вони перебирали, тільки жаб ловили, але такого не буває. Ну нічого страшного, хочемо, щоб виросли у нас. Я думаю, приручимо, а не приручимо, хай летять. Я думаю, домівку свою не забудуть. Подивіться, карп нереститься. Там, де дикі качки плавали, нереститься карп. Підпливає, я там зерна насипав і на берег, і в воду. Карп підбирати, що в воді, а коли качки підпливають, ну, карп тікає великий, а маленького, напевно, качки поїдять. Хотіли ми колись купити дику качку, ну, так вийшло, що, бачите, вони прилетіли до нас і висиділи малечу. Уху-ху, бачили? Свічкаря дав. Такий чудовий карпуша. Друзі, буду прощатися з вами. Все, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, поставте лайк. Будемо ростити. Ой-ой-ой-ой! Ростити каченят разом. Бачите, яка природа, да? І голубі прилітають, і качки, і лелеки почали прилітати. Що таке вода?